Розведення антибіотиків та набір у шприц призначеної дози. Антибіотики – це лікарські засоби, що мають антибактеріальну дію. Антибіотики для парентерального введення випускають у вигляді розчину чи порошку. Увага! У закладах охорони здоров'я, що надають вторинну та третинну медичну допомогу, внутрішньом'язовий шлях введення антибактеріальних препаратів може використовуватись лише в таких випадках. Перший. Технічна неможливість встановлення надійного внутрішньовенного чи внутрішньокісткового доступу за необхідності надання пацієнтові невідкладної медичної допомоги. Другий. Інструкція для медичного застосування лікарського засобу передбачає виключно внутрішньом'язовий шлях введення антибактеріального препарату. Внутрішньовенний шлях введення заборонено.
Для розведення антибіотиків можна використовувати такі розчини: нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчин натрію хлориду, він також має назву ізотонічний чи фізіологічний розчин, вода для ін'єкцій, розчин нуль цілих п'ять десятих відсотка або нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка новокаїну.
Дозування може бути в міліграмах, одиницях антимікробної дії та грамах. Існує два правила розведення антибіотиків. Перше. На сто тисяч одиниць дії – це те саме, що сто міліграмів чи нуль цілих один грам антибіотика беруть один мілілітр розчинника, якщо призначено до п'ятисот тисяч одиниць дії, п'ятсот міліграмів чи нуль цілих п'ять десятих грам, включно антибіотика. При такому розведенні в одному мілілітрі розчину міститься сто тисяч одиниць дії, сто міліграмів або нуль цілих один грам. Друге. На сто тисяч одиниць дії, сто міліграмів чи нуль цілих один грам антибіотика беруть нуль цілих п'ять десятих мілілітра розчинника або на двісті тисяч одиниць дії антибіотика один мілілітр розчинника, якщо призначено більше п'ятисот тисяч одиниць дії, п'ятсот міліграмів нуль цілих п'ять десятих грам. При такому розведенні в одному мілілітрі розчину міститься двісті тисяч одиниць дії, двісті міліграмів або нуль цілих два грами. При розведенні за першим правилом на сто тисяч одиниць дій, це те саме, що сто міліграмів чи нуль цілих один грама, необхідно взяти один мілілітр розчинника. Відповідно, на сто п'ятдесят тисяч одиниць дій або сто п'ятдесят міліграмів чи нуль цілих п'ятнадцять десятих грама вам потрібно взяти півтора мілілітра розчинника. Далі, на двісті тисяч одиниць дії, двісті міліграмів чи нуль цілих два грама, два мілілітра розчинника. І таким чином ви будете розводити антибіотик до п'ятисот тисяч одиниць дій включно.
При розведенні за другим правилом, коли пацієнту призначено більше, ніж п'ятсот тисяч одиниць дій, розведення буде іншим, а саме на шістсот тисяч одиниць дій, це те саме, що шістсот міліграмів чи нуль цілих шість десятих грама, ви візьмете не шість мілілітрів розчинника, а в два рази менше, тобто три мілілітри розчинника. Відповідно на сімсот тисяч одиниць дій або сімсот міліграмів чи нуль цілих сім десятих грама, вам потрібно взяти три з половиною мілілітри розчинника. Наступний приклад. На вісімсот тисяч одиниць дій, вісімсот міліграмів чи нуль цілих вісім десятих грама, чотири мілілітри розчинника. І таким чином ви будете розводити далі. Зараз ви можете поставити відео на паузу і уважно подивитись інші приклади, що є на екрані. Приклади задач щодо розведення антибіотиків та набору шприц призначеної дози. Задача один. Пацієнту призначено введення чотириста тисяч одиниць дій антибіотика. У вас в наявності флакони по нуль цілих чотири десятих грамів. Розглянемо перше питання. Скільки необхідно взяти флаконів? В наявності флакони по нуль цілих чотири десятих грамів. Переводимо це значення в одиниці дій і отримуємо чотириста тисяч одиниць дій. Зверніть увагу на те, що нуль цілих чотири десятих грами – це те саме, що і чотириста тисяч одиниць дії. Пацієнту призначена саме ця доза, тому необхідно взяти лише один флакон. Друге питання. Скільки необхідно ввести розчинника? Для початку потрібно обрати, за яким правилом потрібно розводити антибіотик. За першим правилом розводять, якщо призначена доза антибіотика становить до п'ятисот тисяч одиниць дій включно або нуль цілих п'ять десятих грамів включно. За умовою задачі доза антибіотика у флаконі складає нуль цілих чотири десятих грамів. Ця доза менше, ніж нуль цілих п'ять десятих грамів. Отже, розводити потрібно за першим правилом. За першим правилом на нуль цілих один десятий грам антибіотика, це те саме, що сто тисяч одиниць дії, потрібно взяти один мілілітр розчинника. Відповідно, на нуль цілих чотири десятих грами вам у флакон необхідно ввести чотири мілілітри розчинника. Третє питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту? При розведенні за першим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься сто тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено чотириста тисяч одиниць дій, тому в шприц потрібно набрати чотири мілілітри розчину. Задача два. Пацієнту призначено введення нуль цілих шість десятих грамів антибіотика. У вас в наявності флакони по шістсот міліграмів.
Перейдемо до першого питання. Скільки необхідно взяти флаконів? У вас в наявності флакони по шістсот міліграмів. Це значення переводимо в грами та отримуємо нуль цілих шість десятих грамів. Зверніть увагу на те, що шістсот міліграмів – це те саме, що і нуль цілих шість десятих грамів. Пацієнту призначена саме ця доза, тому необхідно взяти один флакон. Наступне питання. Скільки необхідно ввести розчинника? Спочатку потрібно обрати правило, за яким ви будете розводити. За першим правилом розводять, якщо призначено до п'ятисот міліграмів включно або нуль цілих п'ять десятих грамів включно. А в умові задачі призначена доза складає нуль цілих шість десятих грамів. Це більше, ніж нуль цілих п'ять десятих грамів, тому розводити ви маєте за другим правилом. За другим правилом на сто міліграмів антибіотика, це те саме, що нуль цілих один десятих грам, необхідно взяти не один мілілітр розчинника, як за першим правилом, а в половину менше, тобто пів мілілітра розчинника. Відповідно, щоб правильно розвести дозу, що знаходиться у флаконі, а саме шістсот міліграмів, вам необхідно ввести у флакон три мілілітри розчинника. Ну і третє питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту? При розведенні за другим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься нуль цілих дві десятих грами. Пацієнту призначено нуль цілих шість десятих грамів. Отже, набрати в шприц необхідно три мілілітри розведеного розчину антибіотика. Задача три. Пацієнту призначено введення п'ятсот міліграмів антибіотика. У вас в наявності флакони по п'ятсот тисяч одиниць дій. Стосовно першого питання. Скільки необхідно взяти флаконів? У вас в наявності флакони по п'ятсот тисяч одиниць дій, а пацієнту призначено п'ятсот міліграмів антибіотика. п'ятсот міліграмів переводимо в одиниці дії та отримуємо п'ятсот тисяч одиниць дій. Зверніть увагу на те, що п'ятсот міліграмів – це те саме, що і п'ятсот тисяч одиниць дій. Пацієнту призначена саме ця доза, тому необхідно взяти один флакон. Наступне питання. Скільки необхідно взяти розчинника? Спочатку потрібно обрати правило, за яким ви будете розводити. За першим правилом розводять, якщо призначена доза антибіотика становить до п'ятисот міліграмів включно або п'ятсот тисяч одиниць дій включно. За умовою задачі доза антибіотика у флаконі складає п'ятсот тисяч одиниць дій. Отже, ви можете розводити за першим правилом. За цим правилом на сто тисяч одиниць дій антибіотика, що дорівнює сто міліграмів, потрібно взяти мілілітр розчинника. Відповідно на п'ятсот тисяч одиниць дій або п'ятсот міліграмів антибіотика вам потрібно ввести у флакон п'ять мілілітрів розчинника. Завершальне питання цієї задачі. Скільки розчину антибіотика ви наберете у шприц для введення пацієнту? При розведенні за першим правилом в одному мілілітрі розчину міститься сто міліграмів. Пацієнту призначено п'ятсот міліграмів. Отже, набрати шприц ви маєте п'ять мілілітрів розчину антибіотика.
Задача чотири. Пацієнту призначено введення двісті тисяч одиниць дій антибіотика. У вас в наявності флакони по нуль вісім грама. Проведіть розрахунки за першим та другим правилом. Розглянемо перше питання. Скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом? У вас в наявності флакони по нуль вісім грама. Переводимо це значення в одиниці дії і отримуємо вісімсот тисяч одиниць дій. Ви вже знаєте, що нуль вісім грама – це те саме, що і вісімсот тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено двісті тисяч одиниць дій. Це те саме, що і нуль два грама. Отже, одного флакону буде достатньо. Тепер друге питання. Скільки необхідно взяти розчинника за першим правилом? Нагадую вам, що за першим правилом на нуль один грама або сто тисяч одиниць дій антибіотика необхідно взяти один мілілітр розчинника. У вас флакон на нуль вісім грама, тому в нього ви маєте ввести вісім мілілітрів розчинника. Переходимо до третього питання, а саме, скільки розчину антибіотика ви наберете у шприц для введення пацієнту за першим правилом. При розведенні за першим правилом в одному мілілітрі розчину міститься сто тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено двісті тисяч одиниць дій. Отже, набрати в шприц та ввести пацієнту потрібно два мілілітри розчину антибіотика. Стосовно четвертого питання, скільки необхідно взяти флаконів за другим правилом? Як за першим, так і за другим правилом вам необхідно взяти один флакон. Далі, скільки необхідно ввести розчинника за другим правилом? У вас флакон на нуль вісім грама. За першим правилом ви б мали ввести у флакон вісім мілілітрів розчинника, але за другим ви маєте ввести вдвічі менше, а саме чотири мілілітри розчинника. І нарешті шосте питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за другим правилом? При розведенні за другим правилом в одному мілілітрі розчину міститься двісті тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено двісті тисяч одиниць дій. Отже, у шприц необхідно набрати один мілілітр розчину, бо в ньому буде міститись вся доза, призначена пацієнту. Задача п'ять. Пацієнту призначено ввести вісімсот тисяч одиниць дій антибіотика. У вас в наявності флакони по нуль чотири грама. Проведіть розрахунки за першим та другим правилом. Стосовно першого питання. Скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом? У вас в наявності флакони по нуль чотири грама. Переводимо значення в одиниці дії і отримуємо чотириста тисяч одиниць дій. Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте, що нуль чотири грама – це те саме, що і чотириста тисяч одиниць дії. Пацієнту необхідно ввести вісімсот тисяч одиниць дій. Для того, щоб отримати необхідну дозу антибіотика, одного флакону буде недостатньо, і ви маєте взяти два флакони, бо чотириста тисяч помножити на два дорівнює вісімсот тисяч.
Переходимо до наступного питання. Скільки необхідно ввести розчинника за першим правилом в кожен флакон? За першим правилом на нуль цілих одна десята грама антибіотика необхідно взяти один мілілітр розчинника. Оскільки у вас два флакони по нуль цілих чотири десятих грама, то в кожен флакон необхідно ввести по чотири мілілітри розчинника. Йдемо далі по запитаннях. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за першим правилом? При розведенні за першим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься сто тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено вісімсот тисяч одиниць дій, тому в шприц потрібно набрати вісім мілілітрів розчину антибіотика, тобто вміст обох флаконів. Наступне питання. Скільки необхідно взяти флаконів за другим правилом? Як за першим, так і за другим правилом необхідно взяти два флакони. П'яте питання. Скільки необхідно ввести розчинника за другим правилом у кожен флакон? Сподіваюсь, що ви не забули, що за другим правилом потрібно брати розчинника удвічі менше, ніж за першим правилом. Оскільки у вас флакони по нуль цілих чотири десятих грама, кожен флакон необхідно ввести по два мілілітри розчинника. І шосте питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете у шприц для пацієнту за другим правилом? При розведенні за другим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься двісті тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено вісімсот тисяч одиниць дій. Отже, необхідно набрати чотири мілілітри розчину, бо в них буде міститись вісімсот тисяч одиниць дій, тобто доза призначена пацієнту. Задача шість. Пацієнту призначено введення нуль цілих дев'ять десятих грама антибіотика. У вас в наявності флакони по триста тисяч одиниць дій. Проведіть розрахунки за першим та другим правилом. У першому питанні запитується, скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом. У вас в наявності флакони по триста тисяч одиниць дій, а пацієнту призначено ввести нуль цілих дев'ять десятих грама антибіотика. нуль цілих дев'ять десятих грама переводимо в одиницю дії і отримуємо дев'ятсот тисяч одиниць дії. Для того, щоб отримати необхідну дозу антибіотика, одного флакону буде недостатньо і необхідно взяти три флакони, бо триста тисяч помножити на три дорівнює дев'ятсот тисяч. Друге питання. Скільки необхідно ввести розчинника за першим правилом у кожен флакон? Ви вже знаєте, що за першим правилом сто тисяч одиниць дії антибіотика необхідно взяти один мілілітр розчинника. Ви підготували три флакони по триста тисяч одиниць дій. Отже, кожен флакон необхідно ввести по три мілілітри розчинника. Наступне питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за першим правилом? При розведенні за першим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься нуль цілих одна десята грама антибіотика. Пацієнту призначено нуль цілих дев'ять десятих грама. Відповідно, в шприц потрібно набрати дев'ять мілілітрів розчину антибіотика, тобто весь вміст трьох флаконів.
Розбираємо далі. Скільки необхідно взяти флаконів за другим правилом? За другим правилом необхідно взяти також три флакони. П'яте питання. Скільки необхідно ввести розчинника за другим правилом у кожен флакон? За другим правилом на сто тисяч одиниць дій антибіотика необхідно взяти пів мілілітра розчинника. У вас флакони по триста тисяч одиниць дій, отже, в кожен флакон необхідно ввести по півтора мілілітри. Останнє питання цієї задачі. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за другим правилом? При розведенні за другим правилом в нуль цілих п'ять десятих мілілітра такого розчину міститься нуль цілих один десятих грама антибіотика. Пацієнту призначено нуль цілих дев'ять десятих грама. Відповідно, в шприц потрібно набрати чотири з половиною мілілітри розчину антибіотика, тобто по півтора мілілітри з кожного флакону.
Задача сім. Пацієнту призначено введення тисяча міліграмів антибіотика. У вас в наявності флакони по нуль цілих п'ять десятих грама. Проведіть розрахунки за першим та другим правилом. Перше питання. Скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом? В наявності флакони по нуль цілих п'ять десятих грама. Це значення переводимо в міліграми та отримуємо п'ятсот міліграмів. Пацієнту призначено введення тисячі міліграмів антибіотика. Це те саме, що один грам. Для того, щоб отримати необхідну дозу антибіотика, необхідно взяти два флакони по нуль цілих п'ять десятих грама. Наступне питання. Скільки необхідно ввести розчинника за першим правилом у кожен флакон? За першим правилом на нуль цілих один грама або сто міліграмів антибіотика необхідно взяти один мілілітр розчинника. У вас флакони по нуль цілих п'ять десятих грама. Отже, в кожен флакон необхідно ввести по п'ять мілілітрів. Третє питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за першим правилом? Пацієнту призначено тисяча міліграмів, тому в шприц необхідно набрати десять мілілітрів розчину антибіотика, тобто по п'ять мілілітрів з кожного флакону. Стосовно питання, скільки необхідно взяти флаконів за другим правилом. Впевнена, що ви знаєте, що це має бути два флакони. Далі, скільки необхідно ввести розчинника за другим правилом у кожен флакон? Ви пам'ятаєте, що за другим правилом на нуль цілих один грама або сто міліграмів антибіотика необхідно взяти пів мілілітра розчинника. В наявності флакони по нуль цілих п'ять десятих грама, отже, в кожен флакон необхідно ввести по два з половиною мілілітри розчинника. Ну і фінальне питання цієї задачі. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за другим правилом? При розведенні за другим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься двісті міліграмів. Пацієнту призначено тисячу міліграмів. Отже, в шприц необхідно набрати п'ять мілілітрів розчину, тобто по два з половиною мілілітри з кожного флакону.
Задача вісім. Пацієнту призначено введення одного мільйону одиниць дії антибіотика. В наявності флакони по нуль цілих чотири десятих грама. Проведіть розрахунки за першим та другим правилом. Розглянемо перше питання. Скільки необхідно взяти флаконів за першим правилом? В наявності флакони по нуль цілих чотири десятих грама. Це значення переводимо в одиниці дії та отримуємо чотириста тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено введення одного мільйону одиниць дій антибіотика. Для того, щоб отримати необхідну дозу антибіотика, одного флакону буде недостатньо і необхідно взяти три флакони. чотириста тисяч помножити на три дорівнює один мільйон двісті тисяч одиниць дій. Це більше, ніж нам потрібно, але якщо ми візьмемо два флакони, то це буде лише вісімсот тисяч одиниць дій, тобто менше призначеної дози. Друге питання. Скільки необхідно ввести розчинника за першим правилом у кожен флакон? За першим правилом на нуль цілих одна десята грама антибіотика необхідно взяти один мілілітр розчинника. В наявності три флакони по нуль цілих чотири десятих грама, отже в кожен флакон необхідно ввести по чотири мілілітри розчинника. Наступне питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за першим правилом? При розведенні за першим правилом в одному мілілітрі такого розчину міститься сто тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено один мільйон одиниць дій, тому вам потрібно набрати в шприц десять мілілітрів розчину. Але є нюанс. Якщо ви наберете у шприц повний вміст всіх трьох флаконів, доза антибіотика в шприці буде дорівнювати один мільйон двісті тисяч одиниць дій, а пацієнту призначено лише один мільйон. Тому ви маєте з першого та другого флакону набрати шприц весь вміст, що там знаходиться, а саме по чотири мілілітри, а от з третього флакона тільки два мілілітри розведеного антибіотика. Четверте питання. Скільки необхідно взяти флаконів за другим правилом? Вам необхідно взяти три флакони. Далі. Скільки необхідно ввести розчинника за другим правилом в кожен флакон? За другим правилом на нуль цілих одна десята грама антибіотика необхідно взяти пів мілілітра розчинника. В наявності флакони по нуль цілих чотири десятих грама. Отже, в кожен флакон необхідно ввести лише по два мілілітри. І кінцеве питання. Скільки розчину антибіотика ви наберете в шприц для введення пацієнту за другим правилом?
При розведенні за другим правилом в одному мілілітрі такого розчину буде міститись двісті тисяч одиниць дій. Пацієнту призначено один мільйон одиниць дій. Отже, необхідно набрати п'ять мілілітрів розчину. Зверніть увагу на те, що з перших двох флаконів ви наберете в шприц по два мілілітри, а з третього флакона лише один мілілітр. Таким чином, у шприці буде міститись доза, призначена лікарем, а саме один мільйон одиниць дій. Якщо у вас після перегляду цього відео виникнули питання, залишайте їх у коментарях під цим відео, і ми вам обов'язково відповімо на них.